Подробности недели, прямой эфир. О бюджете мы говорим с Юлией Тимошенко. Но вот пока шел сюжет, я еще раз взял тот документ, который роздали в руки депутатам. Мы его прямо из сессионного зала, напомню, получили. Пролистал. На самом деле не специалисту понять, что в нем написано, очень-очень сложно. Но вот давайте Юлию Тимошенко сейчас расспросим. Пані Юлія, ви бачили сюжет, люди бояться, що поріжуть соціальні гарантії, поріжуть соціальні виплати. Нам з бюджету, ну як журналістам, зрозуміти складно, ну ви ж фахівець. Ви можете сказати, дійсно поріжуть соціальні гарантії, дійсно менше людям платити будуть?
Знаєте, у мене якраз є аналітика в руках, яка говорить про те, що практично скасовані де-факто тридцять два соціальних законопроекта, які діяли в попередні роки. Вони стосуються самотніх мам, діточок з інвалідністю, дітей-сиріт, їх навіть всіх позбавили якоїсь підтримки держави. Наприклад, це стосується чорнобильців, афганців, це стосується навіть ті, хто сьогодні захищає країну в АТО. Яку треба мати мораль, щоб для тих, хто сьогодні б'ється за Україну на війні, щоб примусити їх фінансувати за рахунок роботодавців з тих робочих місць, з яких вони пішли на фронт. Не держава буде платити їм гроші, а будуть роботодавці платити за те, що вони воюють за державу. Я не знаю, де ця мораль і де ця совість. тридцять два законопроекти, закони, верніше, які скасовані цим бюджетом. І тут багато чого. Наприклад, з дітей перших четвертих класів зняли доплату за сніданки. Ви знаєте, як сьогодні живуть люди? Ви знаєте, що люди бідують так, що їм нема за що іноді їжу купити. І от в такій ситуації у дітей забирають останнє. Наприклад, позбавили права без конкурсу поступати на вищі учбові заклади дітей-сиріт, які талановиті, які добре закінчили загальноосвітні школи, дітей-інвалідів і так далі. Позбавили, наприклад, права проїжджати в міському транспорті безкоштовно, в тому числі інвалідів війни. Це ті, хто зараз залишився без рук, без ніг, скалічені, практично зруйноване здоров'я, навіть у них забрали право безкоштовного проїзду. Забрали всі пільги з родин Небесної Сотні. Я не знаю, цей уряд перейшов всі межі моралі. Ви знаєте, що офіційна цифра інфляції, зростання цін на все в дві тисячі п'ятнадцятому році складає сорок п'ять з половиною відсотків. Це означає, що навіть офіційна статистика показала сорок п'ять відсотків інфляції. Вони в цьому році не індексували на інфляцію ні пенсії, ні заробітні плати. В наступному році вони заклали всього чотири цілих одна десята відсотка, при тому, що інфляція сорок п'ять. Де совість і де виконання Конституції України і законів України? Ми не можемо бути співучасниками цього, по суті, справи злочину. Коли гроші переписуються на корупційні схеми, А в той же час у людей забирають останнє. Але що було зроблено? Знову корумпували мажоритарних депутатів. Їм ходили і по залу пропонували від десяти і більше мільйонів гривень на кожен округ депутата, який проголосує. Нашим депутатам-мажоритарникам це пропонували. Пропонували по десять мільйонів гривень за те, що вони проголосують за бюджет. Такого корумпованого хамства замість бюджетного процесу я просто не пам'ятаю.
Ну, чекайте, кажуть же, що можна в цей бюджет, ну, вже у січні внести зміни. Ну, наприклад, там погодити їх з ем ве еф. Ось ваш прогноз. Тобто всі ці помилки в бюджеті, ті всі помилки, про які ви кажете, про які люди кажуть, їх вдасться виправити, наприклад, у першому кварталі?
Ті, хто цей бюджет розробив і прийняв, вони тепер прикриваються, знаєте, такими фіговими листами і говорять, та ми тут внесемо зміни, ми тут внесемо зміни. Дорогі друзі, якщо у уряду країни і у тієї більшості корумпованої в парламенті, яка фактично склалась під час голосування за бюджет, якщо у них не було бачення, як стратегічно розвивати країну, якщо у них не було совісті цей бюджет не робити корумпованим, то які зміни до бюджету ці люди можуть внести? Я вважаю, що цей формат е, уряду і цей формат тієї такої явочним чином сформованої більшості перед голосуванням цього бюджету і під час голосування, він себе вичерпав. Це е, люди, політики, які практично себе дискредитували, і їм треба йти. Якщо не міняється соціальна політика, не міняється політика підтримки економіки України, якщо не міняється тарифна політика, якщо немає жодного елементу в цьому бюджеті підтримки е, підприємців, розвитку нашої держави, е, підтримки і фінансування ключових інфраструктурних проєктів, навіщо потрібен такий уряд, навіщо потрібен такий парламент і навіщо потрібен такий е, абсолютно спотворений бюджет? І крім того, вони говорять, якщо цей бюджет би не був прийнятий, то була би катастрофа, падіння курсу гривні до ста, руйнація країни, руйнація всього на світі. Це абсолютна істерія, яка прикриває нездатність цього уряду і новосформованої більшості в парламенті практично формувати правильну політику.
Я вам дякую за відверту розмову.